Ей йоу! Погнали дивитися реплей від підписника. Гей! Здоров, могутні! Братики-танкісти, як ваші справи? Пишем та коментуєм в коментарях, друзі. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Залоба на карті Зимова Малинівка два нуль. І що це в нас за танчик? Atac! І знов, і знов таки atac. А як? Atac дуже сильно просто. Atac, і будемо дивитися на його барабан. До речі, грає на трьохзаряднику. Із дуплетом по два вистріла із пострілу. Тобто раз, два, раз, два. І починається. Розчехляндер, на жаль, останній із снарядів дав відсічку у вигляді непробиття і залітає один із снарядів в землю. До речі, що він е, поставив в обладнанні, дуже сильно навіть і цікаво, друзі. Дивлюся, із спорядження возить за собою а, калібрований приціл, що просто життєво необхідно для даного танчика. А ну, Калібан, получай, на тобі альфа-чосику. Дивись, в наш бік дивиться, на щастя не влучає, його фугас згорає просто в землі. Так, б'ємося проти вісьмірок, у нас по дев'яток лишень дві в сетапах. Ну, в принципі, і так добре, правда? Із вісімок також є деякі танчики, які можуть нам боляче робити таке серйозно. Ось цей самий навіть калібанчик, подивися, на вісімсот двадцять сім б'є! Фугасами, скоріше за все. Адже чому ж, чому б і ні? Адже у нас борта рихленькі і можуть прошиватися на ура, здавалось би, правда, танкісти. ЛТшенка, що ж тут хотіти? Так, поки що що ми маємо? тисяча чотириста п'ятдесят чотири напуленого демеджа на трьохзаряднику. Ну тут, бачиш, багато я вже надивився цієї інформації про дану машину, і гравці кажуть, що деяким навіть більшості подобається друга гармата. Не стокова, а друга. Чомусь, кажуть, там, де альфа всього лиш навсього дев'яносто з ББшники може вилітати. Ну, в принципі, по хеш-фугасах там альфа одинакова, що в одного, що другого, але зате ось в останню, в другій гармати там якраз таки е, чуть-чуть більший альфунчик, вроді таки е, менший чи більший. Друзі, нагадайте, точніше, вроді менший альфунчик вилітає, аніж осколково-фугасного снаряда, аніж в стокової гармати, правда? Бо тут вроді двісті сорок може вилітати з осколково-фугасного, з хешика двісті, сто шістдесят із бронебіючки. В принципі, по КВНах все одинаково. Про, про, про пробиття ми вже говорили, у нас двісті п'ятдесят чотири, двісті п'ятдесят п'ять, якщо поставити калібровку, а не вентилятор, може вибивати, вроді, якщо так, якщо я не помиляюся. Пробивати. Е, бронебійочка сто шістдесят сім, хешик.
І сорок дев'ять фугасик. Ось такий момент. Ну, поки що розчехлили ми на двісті дев'яносто, е, на двісті, на дві тисячі дев'ятсот дев'яносто шість. Та що ж ти будеш робити? Плутаєшся, га? І що, поки що не маємо коликів після бойову статистику. Мінус три, мінус три по сетапах. Три хвилини до кінця бою залишається. І їдемо допомагати нашому союзнику, скоріше за все, нашій ПТшці, та яка Т двадцять вісім. Тому що на нього загрилися, дивися, дві СТшеньки. На получай, ти що думав, Муратик молодший. Відправили в гараж. І зараз будемо дивитися, що буде далі робитися. Їхня ЛТшенька тут до нас заїжджає. Рейн, то який метал. Який молодший брат десяточки. Не хоче виїжджати. Не хоче, а ми зато їдемо до нього. А ну на, получай. Зараз, напевно, весь барабан ми зможемо в нього розрядити. сімсот дев'яносто вісім вибиваємо хітпойнтів із ЛТшеньки. Ворожої ЛТшеньки, і це вже прекрасно. Залишаються дві СТшеньки в них. Це якраз таки Progetto сорок шість, також небезпечний барабан для нас, адже у нас всього лиш навсього сто дев'ять хітпойнтів залишається, та їхній Леопард П Т А. До речі, дев'яточка. Так. Ну, у нього дуже мало хітпойнтів, скоріше за все, я так думаю, ми не встигнемо. А можливо, встигнемо, подивись на перекатуці, є шанс чи нема. Раз, два. І ще раз. На жаль, не дав нам союзник такої змоги, але все ж таки, це ще в них залишається Проджето. До речі, скільки в нього хітпонтів і де він зараз ховається? Зараз їхати до нього просто в лоб немає сенсу. Е, кружити його також в П В П немає сенсу, адже це також С Т, також доволі швидка і ще й лютий барабан. Лютий барабан, не забуваємо про це, що ця машина преміум класу доволі таки могутня проти нас зараз із нашими хітпойнтами. А, головне не попасти в засвіт. Ах, подивися, як ми чуть-чуть не влучили, зато, зате тут один із снарядів ми розстріляли, але виїжджати знову ж таки це було би неправильно, адже він би зміг завдяки своєму барабану і ка де нас забрати. Один із снарядів заходить, не мається на увазі, з дуплетом. Один просто в землю попадає. І що будемо робити? Будемо підловлювати. Він забирає нашого союзника. Важкесенького танчика залишаємося один на один із небезпечним танчиком Проджето все ж таки. І як зараз буде діяти? Діяти наш герой? Ану раз, два, ще разочок, ах, бляха, подивися! Один одного просто забираємо. І це нічия, на жаль, друзі. Ось бачите, яке буває навіть іноді. І так, друзі, дивимося на післябойову статистику. п'ять сто дев'яносто два напуляного демеджа, двісті сорок заблокованої шкоди, три знищено, сім пошкоджено. Другий знак класності всього лиш навсього дали і головний калібр. Чому так? За такий демедж. Невже хотіло шість ка хоча б?
Не знаю, щоби на першій знак класності, чи що. Чи це через нічию, не знаю, або через вільний досвід. Зараз подивимося. Що ти, е, бонус бачите, коротше, на своїх екранах, танкісти, що тут до, довго про це розсусолювати. Пішов плюс на сто тридцять одна тисяча сто п'ятдесят шість срібла. Свій сейф, свою копілочку, перше місце по нанесенню шкоди тисяча триста дев'яносто сім вільного досвіду заробляє. Мені здається, як було б тисяча чотириста, тисяча п'ятсот півтора, то було б, напевно, точно перший знак класності, можливо, і майстер. Але ми знаємо такі цифри і в тисяча чотириста і на десятих вибиває, і майстри вибивають на ура навіть із чотири ка демеджу. Чому так? Не знаю, друзі. Тому ми ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою, а просто зустрічний бій. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. Ми погнали дивитися другий бій, також від гравця під ніком Злоба. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Альпенштадт. І знову ж таки наш гравець-боєць під ніком Злоба. І знов танчик atac. І знов трьохзарядник. Я так розумію, напевно, полюбив дану гармату наш гравець-боєць, адже, як то кажуть, поки ти не посмакуєш одне і друге, щоб порівняти, ти не здогадаєшся і не зрозумієш, в першу чергу, що тобі підійде краще. Так що, я думаю, скоріше за все, Злоба покатав вже і на чотирьохзаряднику також. І зробив вибір все ж таки на стоковій гарматі. А можливо, я помиляюсь, це знову ж таки напише нам, напевно, все ж таки наш гравець-боєць під ніком Злоба. Хотілося б, щоб написав, адже ще раз я нагадаю, друзі, танкісти, що коментарі та ваші вподобайки просувають відео в YouTube. Так що погнали, так, нас дивлюся, я ж тепер помітив в другому бою, що він не возить за собою звичайні фугаси, лишень хеші. А ну, в принципі, що, хеші там по сто з копійками можуть вибивати, і це вже непогано. І пробиття, звісно, що в хешів більше, ніж звичайних фугасиків, але зате ми знаємо, що звичайні фугасики можуть більше вибивати. Адже на восьмих рівнях є з кого шишати надзвичайними фугасами, так що краще їх возити, друзі. Ой, добре, подивися, один із снарядів заходить, другий із снарядів з магазину заходить дуплетом, це вже прекрасно. Вже вісімсот шістдесят настріляли лише по ка ве чотири. Прекрасно, ну ж, неймовірно, друзі, їдемо до ВАЗа, ми вже будемо допомагати нашому УАЗіку битися із ка ве чотири. Той який бичок, трошечки броньований, але вже бачиш, пробиття бронебійних снарядів нам вистачає повністю для того, щоб реалізуватися по ка ве чотири. Так, забрать ка ве чотири нам, на жаль, один із снарядів останній не дав за... реалізувати наша ВАЗа, тому що загородив, блін, ка ве чотири. Їдемо, скоріше за все, я так розумію, тут тих грибочків червоних, подивися, скільки їх там розсіялося.
на напрямі біля центру. І ось туди кругом. Що ж ви там забули? Чому ніхто не їхав на СТ напрям, не знаю, всі обрали важкий і ПТ напрям. Добре, їдемо тоді до їхнього елефанта, я так розумію, чи що, а по дорозі ми за той час покусаємо акулу трошки, ну а чому б і ні? На получай, лябачок, на ще раз подивись, повністю весь магазин він реалізував. І нареалізувався аж до дві тисячі триста двадцять сім демеджу. Ну скажи, що це зле. Це є просто красота, нас починає Стешенка кружити, він забиває на неї болт, блокуємо триста п'ятдесят Фердинандика і починає вкатувати на нього і реалізувати ББшенками. В принципі, що? Він стоїть лобом до нас. Тут, в принципі, вибір той невеликий, правда, або ББ, або хіші, і мало що щищати. В принципі, було би фугаси, можна було би в деякі зони, наприклад, під танком шмаляти. Можливо, вилітало би навіть і більше, ніж навіть із хішів, друзі. Просто треба деколи вміти правильно реалізувати звичайні фугаси, і буде вам щастячко, друзі. Добре. Залишається два на два у нас. В них Тортойс живе, акула живе, і ми живемо із нашим союзником також на Т шістдесят, на Т двадцять шість Е чотири, друзі. Поїхали. Поїхали, то який суперпершинг, їдемо йому допомагати. Їдемо допомагати, так, бо бронебійочки тепер хеші пішли. Хеші, подивися, яка красота. дев'ятсот один хітпойнт хешами він щищає. Ну, я думаю, скоріше за все, якби він зарядився на звичайні фугаси, нам би, напевно, не вистачило пробиття в задницю розстрілювати акулу, правда. Все рівно треба було би заряджати хеші. І з більшим пробиттям у корму. Добре, їдемо до Тортойса. В принципі, що? Шанс у нас є. Адже у нас є, якщо щось підкріплення, п'ятсот п'ятдесят хітпойнтів. Ну, в принципі, не так багато. Ну, за два рази він по-любому нас мусить забрати. Два постріли по нам дати, поки що не шмаляє. Ми їдемо кружити і ще й блокуємо, ти подивися, це ще й блокуємо, на, получай, альфончик вилітає, встигаємо видати два снаряди, один залишається, але це перемога і прекрасна реалізація, до речі, даного барабану. А ми дивимося з вами на післябойову статистику, що у нас там виходить? чотири тисячі чотириста тридцять чотири напуленого демеджа, сімсот п'ятдесят заблокованої шкоди, сімсот п'ятдесят на atac. Ну це вже прекрасно. Два знищено, п'ять пошкоджено. Головний калібр і знов чомусь другий знак класності за такий немалий демедж на дев'ятому рівні. Пішов плюс на сто дев'ять тисяч п'ятсот дев'яносто чотири срібла в свій сейф, свою копілочку, прем аккаунт в допомогу, друзі. І що це в нас? А, перше місце по нанесенню шкоди тисяча двісті шістдесят п'ять. Вільного доступу заробляє в свій сейф, свою також копілочку, в свій аккаунт. А ми ставимо, друзі, вподобайки за такий другий, дійсно хороший, реалізований бій даного, а, даної гармати, даного танчика. І підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, адже подивіться, що робиться, просто щось страшне. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемося з вами.